Надвечір п'ятниці чотирнадцятого листопада російські військові вчергове атакували цивільну інфраструктуру Зарічного району міста Суми. Щонайменше четверо людей постраждали. Виконуючий обов'язки сумського міського голови Артем Кобзар з місця надзвичайної події поінформував про обсяги завданої шкоди та роботи з ліквідації наслідків.
Шановні сумчани, знову ворог атакував наше місто. Попередньо це був удар еталмазом. Є поранені. Попередньо це три людини, серед них одна неповнолітня дитина. Також шарпнеллю повибивало вікна в тролейбусі, також в багатоквартирному будинку. На місці працюють всі відповідні служби. Завтра зранку комунальне підприємство будуть займатися ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації. Бажаю всім тихого вечора. Хай всіх береже Бог.
Одним із перших на допомогу постраждалим людям прибули сумські рятувальники.
Чергова атака російського безпілотника по місту Суми. Влучання зафіксовано поряд з автодорогою, де знаходиться багато автівок, і також поряд з багатоквартирним житловим будинком. Співробітники Д С Н С прибули на місце події, обстежили територію, зайшли в помешкання, де вибуховою хвилею повибивано вікна, і переконали, що нікому з громадян не потрібно надавати нашу допомогу. Так як влучання було поряд із проїзною частиною, тому також пошкоджено як цивільний, так і комунальний транспорт.
Усім постраждалим надається необхідна медична допомога. Їх стан характеризується як задовільний. Також на допомогу постраждалим сумчанам оперативно прийшли волонтери, які допомагають відновити тепловий контур квартир, а з дев'ятої години суботи, п'ятнадцятого листопада, на місці надзвичайної події працюватимуть комунальні служби Сумської міської ради та консультуватимуть постраждалих щодо фіксації наслідків надзвичайної події та подачі заяв на обстеження пошкоджених помешкань.